Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 2.12 за підручником Геометрія 8 клас, автора Олександра Істера. І наше завдання у паралелограмі ABCD кут BAC дорівнює 35 градусів, кут BCA дорівнює 40 градусів. Знайдіть кути паралелограму. Ну, поїхали із самого малюнку нашого паралелограму гарненького, так? Розставляємо у нас А, Б, С, Д. І це дуже цікаво. Чому? Тому що, дивіться, у нас кут БАЦ. БАЦ. Тобто нам треба ще провести діагональ. В нашому випадку це у нас АС. Нам відомо БАЦ кут, так? І кут БЦА. Дивимося, БЦА. Тобто ще один кут. Є. Тепер можемо спокійно записувати дано. Все стандартно, ABCD паралелограм. Так? Так, паралелограм. Добре. Далі. Що нам відомо? Знову ж таки, кут БАЦ дорівнює 35 градусів. Далі кут БЦА буде дорівнювати 40 градусів. Все. І знайти кути паралелограму. Знайти кут А, кут Б, кут С і кут Д. Це є розв'язання. Від чого будемо відштовхуватися? У нас, по суті, дано два кути, нам треба знайти третій. А суму кутів трикутника, ви вже знаєте цю теорему, так, дорівнює 180 градусів. Тому за теоремою, так? Ні, давайте не так почнемо. З трикутника. Ох, некрасиво мені так. Трикутника. О, АБЦ, АБЦ за теоремою. За теоремою про, ото мене про суму кутів, так? Кутів трикутника, ото запутала. Так, з трикутника, за теоремою про суму кутів трикутника у нас кут Б, ну, давайте так, так як у нас там по три букви, тому АБЦ, так? АБЦ буде, хоча мені не подобається. Так, ну поправте мене, якщо що, кут Б буде дорівнювати сума кутів трикутника, чому дорівнює? Правильно, 180 градусів, тобто нам треба від 180 відняти суму двох кутів, тобто кут БАЦ додати кут БЦА.
БЦА дорівнює. Підставляємо значення. 180 градусів відняти в дужках 35 градусів, додати 40 градусів. В нашому випадку це буде 75, 180 мінус 75 це буде 105. 105 градусів. Ну, кут Б знайшли. Кут Б дорівнює куту Д, так? Дорівнює куту Д і дорівнює 105 градусів. За властивостями паралелограма, так, протилежні кути рівні. Можемо в дужках написати. Так, буду скорочувати, щоб не затримувати ваш час. Ваш час. <laughs> За властивостями паралелограма. І все, у нас залишилось знайти кут А і кут С. Значить, у нас кут А буде дорівнювати куту С, і знову ж таки за властивістю паралелограма буде дорівнювати 180 градусів, відняти кут Б. Підставляємо. У нас сусідній дорівнює 180, знаєте ж так. Я думаю, повторю, чому я дорівнює написала. Мінус. Так, 105. Знову у нас 75 градусів. Все, можемо записувати відповідь. Усі знайшли. У нас 105 градусів, 75 градусів, 105 градусів, я швиденько, і 75 градусів. Все, отут можемо хіба що знову ж таки за властивістю паралелограму дописати. Ну, якщо вам це потрібно. Все, кути знайшли. Дякую вам за увагу. Не забуваємо ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!